Всім привіт! Це знову я, Олег, і будемо сьогодні бавитись в Toilet Tower Defense. Так, це я вже розумію, що це 21 година, але якщо хтось на мене підписаний, то ну, якщо хтось на мене підписаний, то може ще не знаю, напевно, не в прямому ефірі. Але я і так знаю, що ви не в прямому ефірі. Будь ласка, допоможіть мені ще 49 підписчиків здобути. Я хочу вже відкрити прямий ефір. Будь ласка, я вас не змушую, але, будь ласка, допоможіть мені, добре? Повертаємося до нашої теми і може, давай йдемо знову в безкінечний, бо я маю токсика. Та мені треба за токсика і хочу вимінятися за Санту. Ну, за Санту і той. І дивіться, в мене перший ранг Тойлет Ноб. Плункфан і так далі. І, ну, ви знаєте. І так далі. А далі що в мене йде один експерт, понятно. А ми зараз потрейдимося з чоловіками. Хто має Санту? Пацик, ти звідки маєш стінти з того? Я не можу зрозуміти. Ладно, там Оксана. Так, Оксана зайнята. Та почекай, куди біжиш. Добре, нам треба натрейдитись на Санту, бо без Санти не піде діло навіть. Ти маєш Санту? Ти маєш бана? Ти маєш Санту? Має, ти маєш Санту. О! П, Е, Р, З. Опа, вони, напевно, трейдяться там. Це Олан Галісін. Має капець. А. Добре, напишемо, як завжди. Хай. Ага, він, напевно. Офер. Аха. Аха. Офер. Я б хотів Грінласера, ще б хотів Астро пограти Титан Камермен. Окей.
Що? А ти Санту маєш? Давайте йому напишемо. Please Santa. Please Santa. God. God. Трейдимось за Санту. Чекаємо. Сон, добре, давай. Давай trade. Ні, він не зробив trade, бо той. Бо ну. Добре, йдемо. Йдемо. Мгм. Давайте йому напишемо. Хай. Хай. Сам. Хай, please Санта. Так як всі завжди люблять писати. Ну. О. Привіт. Ні, почекайте. Привіт. Привіт. Дай, будь ласка, Санту. Дай, будь ласка, Павліна. А ти нуб. Блін. Давайте ще раз йому напишемо. Ти нуб. Та блін, що не хоче? Ти нуб. Та не йде. Коротше, погнали в катку. Пропозиція. Яка? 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 Томонгоян, тона, шапада пада тона тона томонгоя.
То на. Добре, ми погнали в катку в якийсь челник не файний. І так далі. Добре, зараз вам, напевно, це як за секунду пройде. А мені це як, не знаю, не знаю, там одна секунда, ну, де, одна хвилина. Почекайте. Коротше, друзі, проблема, бо зі мною ніхто не пішов бавитись. Я тепер сам маю справлятись. Ех. Ну, та я на буквально. Добре, поки він тут бити. Так, не проходять, і це дуже добре. А це і нічого, що вони проходять. Добре, вони там проходять, мені по барабану все. Чи вони там проходять, чи ні. Я просто бавлюся і бавлюся. Так, вони зараз підійдуть, і їх тут аварія буде. Опа. А я отут поставлю оцього, нехай буде бити. Що треба буду тут поставлю ферми. Та як настоящий професіонал. Професіонал. Я вам, напевно, говорив, що в тому відео, що я роблю трейд на оцього пета. Або за ну, я, напевно, не казав там, що за геми. Але дивіться, бо я або за. Ну, дивіться, я можу зробити трейд за 844 геми, або за ексклюзивку, або за того, як то, або за якогось мішка. Любого. Хіба не Титана Спікермена, Гліча і так далі. Або Санта Тівімен, або меха, ну, меха нове.
Типа там мех камерамен, то що має, типа замість ноги, ног має такі, типа як то. Має желізні ноги там, де він сидить в якомусь кріслі, і там, ви поняли. Так, а ми поки що вкачуємо ферми, бо без ферм ніяк. А таке не. Так. Мгм. Ага. Добре, ми тут поки що справляємось дуже добре. Скібідісти проходять. Дивіться, бо в мого друга теж є YouTube канал, хіба про стендоф. І він називається по-англійськи Макс. Коротше, М, А, М, А, М, М, К, 0. Ну, коротше, я не знаю. Макс, велике М. Я не пам'ятаю, напевно, велике М, і там маленьке, по-англійськи все. К, А, С, 0, 0, 2. Ми поки що справляємося все добре. Так. Я шукаю свого друга, де він є. Чекайте, може зараз знайду десь. Ага, його тут нема, нема, нема. Або.
Ма. Ма. Кс. 002. Ага, це не мій друг. Коротше. Добре, ми бавимось, бо я трохи відвлікнувся. Блін. Про це я вже не придумав. Час на ім'я. Блін, я щось не придумав трохи. Буде так тяжко. Да скільки тут? Ой, боже мій. Ні, ми програли все. А, добре. Ну, як той. Що може відкриємо якийсь бокс там закону? Я відвлікся хіба на пару секунд і отут вже отаке. Я не знаю. Не треба навіть було не ставити автоспід. На автосвіт. Так. Угу. Я зараз прийду. Ей! Мам, дивись, як будеш заходити в цю кімнату, то не говори. Блін, а ми все, ми програли. Капець. Я не знав, що ми програємо зараз. Ах, ладно. І той, може, зараз відкриємо бокси ще. Так. Наступне відео то будемо як дивитися до факбума не бавитись. Добре, відкриємо бокси. Відкриємо бокси.
Про ті раз. Я трохи захворів, у мене, коротше, кашель. Так, захворіла я. Ну, не захворів я, але в мене кашель сильний. Опа. Тут може два міфіка або годлі випасти. О, рарка, нарешті. Капець. У мене є Ohio Cameraman. Угу. Ой, мені якийсь чол кинув трейд. Ти йому це покажу. Давайте йому це покажемо. Якщо він буде на це. Ну він же, дивіться, він далі. Ладно, трейд не файн. Ах, такий трейд всього в нього. Ех, що поробити? Добре, друзі, всім па-па.